Всім привіт! Сьогодні я знімаю другу частину, тобто другу трійцю комірок я відкриваю. Мені в коментарях написали, що наступними комірками для відкриття буде номер 7, 12 та 15. Тож давайте з вами відкриємо цей адвент-календар LEGO Minecraft. Ось така тут зона. Чик. Три комірки я вже відкрила. Так, і на черзі у нас сьогодні сьома. Де ж вона? Ось. І хто ж мені тут попався? Це голем. Голем, голем. І ось такого малюка я зібрала. Гарнюня, так? Так, наступна комірка у нас номер 12. Так, де ж тут номер 12? 12. Так, і в цій комірочці нам попався потопельник з тризубом. Так. У, яка в нього пластина. І ось такий потопельник, дивіться, який у нього тризуб, попався нам в 12-й комірочці. Так, ставимо його сюди. І наступна комірочка у нас номер 15. Так, де ж у нас номер 15? О, знайшла, нарешті, 15-та комірочка. Так, і хто у нас тут? Білий арктичний ведмідь. Що ж, збираємо ведмедика. І ось така міні-фігурка білого арктичного ведмедя у мене попалась. Що ж, друзі, а ви не забувайте в коментарях писати наступну трійцю, а також ставити лайк і підписуйтесь на канал.